Вихованки ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні Софія Горяшина і Поліна Тумко стали срібними призерками чемпіонату України у Києві серед кадетів та кадеток. На столичному татамі боротьбу вели юнаки та дівчата віком до вісімнадцяти років. Тренерами спортсменок є Ігор Горяшин та Олександр Федоренко. Дві плавчині Горішніх Плавнів Юлія Ткаченко та Поліна Клеймьонова повернулися з медалями чемпіонату України серед юніорів, який відбувся у Броварах. На дистанції п'ятдесят метрів брасом Поліна Клеймьонова стала бронзовою призеркою. Сім медалей в активі Юлії Ткаченко, чотири золотих, одна срібна і дві бронзові. Вдалий виступ на дистанції двісті метрів на спині дозволив Юлії Ткаченко виконати норматив члена штатної збірної України та пройти відбір на участь у міжнародних змаганнях з плавання серії Multinations. Вони проходитимуть у Північній Македонії. Запливи пройдуть шостого та сьомого квітня у містечку Скоп'є. «Гірник-Спорт» розпочав серію контрольних поєдинків під час третього тренувального збору, який триває у Горішніх Плавнях. На стадіоні «Гірник» команда Валерія Куценка зіграла у нічию два два із «Кременем-два». У першому таймі дублем у кременчуцькій команді відзначився Анатолій Стецюк. Після перерви гірники відіграли два голи завдяки влучним ударам Микити Дудки та Радіона Посєвкіна. У матчі чемпіонату Кременчука вікової категорії сорок плюс «Гірник-Спорт» у результативному матчі здобув перемогу над командою «Ільтан» із рахунком вісім п'ять. У команді із Горішніх Плавнів по два голи забили Євгеній Слива та Сергій Коннов. По одному м'ячу на свій рахунок записали Володимир Звір, Віталій Гошкович, Роман Цимбал, а також ворота суперників вдалося вразити й голкіперу «Гірника Спорт» Сергію Дугінову. Команда із Горішніх Плавнів продовжує лідирувати у чемпіонаті, в якому гірникам залишилося зіграти три матчі. Баскетбольна першість Ferrexpo визначила переможця та призерів. За тур до фінішу чемпіоном стала команда «Залізничний цех», срібним призером турніру – баскетболісти колективу ай ті-дирекція управління. Бронза у команди «Цех виробництва окатків». Команда дробарно-збагачувальної фабрики посіла четверте місце, але у заключному турі цьому колективу вдалося грюкнути дверима. Баскетболісти Д З Ф обіграли новоспеченого чемпіона «Залізничний цех» із різницею у одне очко – п'ятдесят чотири п'ятдесят три. Заключний акорд баскетбольної першості Ferrexpo відбудеться у суботу другого березня. Цього дня у спортивній залі комплексу «Динамо» гратимуть збірна Горішніх Плавнів та збірна Ferrexpo.
У суботу другого березня у фізкультурно-оздоровчому комплексі Горішніх Плавнів відбудуться обласні змагання з дзюдо. Цього дня переможців та призерів у рамках чемпіонату Полтавщини визначатимуть юні дзюдоїсти віком до чотирнадцяти років. Також у цей день відбудеться чемпіонат Полтавської області серед учасниць та учасників віком до двадцяти одного року, який визначить не тільки медалістів, а й володарів путівок на чемпіонат України. Відкриття змагань відбудеться об одинадцятій годині. У неділю третього березня у спортивній залі комплексу «Динамо» стартує першість Ferrexpo з волейболу. Участь у ній візьмуть шість команд. Ігри стартуватимуть о тринадцятій годині. Перший тур розпочнуть команди «Моноліт» та ай ті-дирекція управління. Потім на майданчик вийдуть гравці ве пе ге бе у та спільної команди де зе еф це бе те. А завершить ігровий день зустріч між командами Єристівського гірничо-збагачувального комбінату та залізничного цеху. Відкрили сезон на кросовій трасі у Горішніх Плавнях. Велогонщики збірної Полтавської області розпочали активну підготовку до всеукраїнських змагань. Першим стартом після зимової перерви були заїзди на кросовій трасі міського парку у Горішніх Плавнях.
восьмого березня вже розпочинається сезон республіканських велогонок з кросу. І у березні буде три старти. Це з восьмого по десяте березня Біла Церква, також буде п'ятнадцятого сімнадцятого Кропивницький і в двадцятих числах будуть змагання третій тур у Житомирі. В зв'язку з цим ми також оживаємо, як і вся природа з весни, і спробували перші старти. Сьогодні відкриття сезону. Ми провели свою відкриту першість Д Ю С Ш номер один міста Горішні Плавні. Запросили в збірну області, з якими ми разом поїдемо на, на, вирушимо на ці республіканські старти.
У контрольному заїзді взяли участь юнаки та дівчата КДЮСШ «Авангард» із Кременчука та ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні. Траса була нескладною та налічувала одну перешкоду у вигляді двох бар'єрів, які учасникам заїздів треба було долати із велосипедом у руках. Спочатку юні велогонщики вийшли на тренувальні круги, ознайомилися із трасою, а потім відбувся старт контрольного заїзду, який надавав тренер ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Сергій Долинський.
Старт, значить, буде по свістку, а Юрій Юрійович возьме час, скільки хто буде кататися. Так, поставили стартові перед розрахунки, там все.
Після старту юнаки та дівчата вирушили на дистанцію. Про проведення змагань на вулиці Добровольського містян попереджав ось такий щит із оголошенням «Увага! На трасі велогонка». Під час контрольних заїздів юнаки долали сім кіл траси, дівчата проїхали чотири кола. За підсумками змагання серед дівчат перемогу здобула чотирнадцятирічна кременчужанка Катерина Троян, яка минулого року виграла усі дистанції, на яких виступала у чемпіонаті України. У Горішніх Плавнях Катерина також підтвердила свій високий рівень.
Заїзди були Не важкі?
Не важкі, легкі. Але треба було постаратися, щоб проїхати.
Вам сказали їхати чотири, так? Кола. Можливо, там більше могли проїхати?
Більше могли.
У два рази.
Ні.
Велоспорт тобі чим подобається? Як ти прийшла на велоспорт?
Я, тато, брат і я. От
Всі прийшли, і ти потім пішла.
прийшов. Так.
Ну, це важкий вид спорту.
Можна сказати, що так.
Другою у заїздах серед дівчат фінішувала п'ятнадцятирічна Дар'я Яценко, яка також представляє Кременчук. Разом із Катериною Троян Дар'я виборює медалі на національних стартах.
Траса, в принципі, легка, гонка дуже інтересна була. Було дуже інтересно. А так нормально все.
Якісь завдання собі ставила тут?
М-м. Ні, ніяких. Просто доїхати, все.
Ну, ця траса дозволяє підготуватися до сезону.
Так, нормальна траса, удобно, комфортно.
Ну, ви вже з Катєю чемпіонки України. Як до вас відносяться суперниці, коли ось стартує сезон вже у березні? Як вас там суперниці протистоять вам, як вони відносяться до вас на трасі?
Ну, по-разному. Дехто так е, остерігається, а некоторі так себе. Не бояться, їм все одно.
Ну, як не скидувати оберти, доводити, що ти чемпіонка тепер треба, що треба робити цього сезону?
Тренуватись, не, не кидати, не закидувати це діло, тренуватись, тільки тренуватись. Все.
Зиму як провели?
Нормально. Тренувались, бігали, пригали, все як завжди.
Ну, форма фізична гарна, так?
Так, все гарно.
Третьою прийшла на фініш представниця Горішніх Плавнів Анастасія Музика, яка також вже піднімалася на п'єдестал пошани чемпіонатів України. Трохи довшою, ніж у дівчат, була траса у юнаків. Після заїздів вони ділилися враженнями від своїх виступів.
Враження дуже приємне, тому що е, траса була, як на мене, ну, для першого разу, я б катав її. Дуже приємно було сюди приїхати з Кременчуга, покататись, ознайомитись з людьми, да, і дізнатись, як це спробувати. Перше, ух, перша поїздка, як не як, в команді.
Ти давно велоспортом займаєшся?
Е, я почав три місяці назад займатися з тренером, але катався півтора року сам.
Чому обрав цей вид спорту?
Е, Чому велоспорту? Тому що воно це хобі моє. Я люблю цим займатися, я хочу пов'язати з цим життя своє.
Чим подобається цей вид спорту?
Е, Вид спорту подобається тим, що тобі потрібно думати і влажити свої сили е, в той напрямок, куди треба їхати. О, це такі почуття, коли ти їдеш.
Скільки тобі років?
А, шістнадцять.
До цього займався якимось видом спорту?
О, я був танцюристом, бальним спортом займався, хіп-хопом. Ну, але е, якось не підійшло це, ну якось не, не моє, скажімо так. А велоспорт — це моє.
Задоволений можливістю перевірити себе на кросовій трасі був й Назарій Капітонов із Кременчука. Юнак каже, що для нього не все було просто під час заїзду.
Було тяжко, задачу свою виконав, яку перед собою ставив. Ну, в принципі, задоволений.
Де було найбільш тяжко?
Е, найбільш тяжко було якраз на цьому участку. На...
На асфальті?
Да.
Треба швидкість на- набирати.
Так.
Це пере- перепади, да, такі, що там е, гора, а тут рівно.
І ще, і ще передні тормоза трохи погано працювали, там на спуск я чуть в дерево не летів. Ну, мелочі.
В общем, цікаво, отримав задоволення, так? Велоспортом як прийшов займатися, чим він подобається тобі?
Спочатку займався плаванням, але потім на змаганнях е, зустрів тренера і прийшов. Займаюся вже майже три роки.
Переможцем серед юнаків став сімнадцятирічний кандидат у майстри спорту України Микита Душевський. Велоспортом у Кременчуці він займається протягом шести років.
Траса, в принципі, сподобалась. Е, ну, переміг, тому що багато тренувалась і дало результат свій.
Де найбільш важкий був, е, важка ділянка була?
Та тут все було, не було важкого, все можна було їхати.
Вона така, щоб е, перевірити сили, там не викладуватися сильно так перед е, змаганнями.
Ну так, щоб підготуватися якраз.
Які плани на сезон?
Е, перемагати.
Область вигравав чи на Україні не здобував медалі?
На чемпіонаті України було пару медалей, вже виконав К М С.
Два призових місця серед юнаків вибороли представники ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів. Третім фінішував Всеволод Мордальов, а другий результат показав шістнадцятирічний Данило Ковалевський.
Задоволений, як ти виступив?
Да, дуже задоволений. Я другим при- приїхав.
Сил багато витратив?
Да, дуже багато. Друге дихання вже відкрилося.
Тобто втома є, так?
Звісно, да.
Ви їхали сім кіл, могли чи більше їхати, чи ні?
Ну, ще од- одно, ну так, с- в середньому. Так, не дуже швидко.
Підсумок проведеному контрольному заїзду, під час якого відбулося відкриття сезону у велогонщиків Полтавщини, підсумував тренер з велоспорту ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Сергій Долинський.
Перевірили, хто як взимку працював, з вообще фізичної підготовки, загальнофізичної, хто як катався, ну як дозволяла е, погода, в принципі, але траса сьогодні відмінна, суха, трошки прохолодна, але всі в бойовому настрої, в, в бойовому дусі, як кажуть, про, пока- обкатали трасу. Всім сподобалася наша траса.
Гарна, навіть в погану погоду вона прохідна. От, ну і бар'єри були, все. От.
Погода дуже непогана.
Непогано.
Чи погана?
Ні, це добра погода в порівнянні з тим, що ми тут узимку і тренуємося в снігах, і в тому, то це сьогодні ще добра погода, тому травм обійшлось без, без травм, без, без падінь. Ну, це збірна області, це вже ті, які пройшли не один сезон цих велокросів, тому їм е, погода суха, оця, вона не, не те. Ну, швидкості показали добрі час. Ну, стан готовності нормальний. Якщо обласне управління дасть гроші, значить все буде добре.
Прийдешнього уікенду у Горішніх Плавнях відбудеться другий тур контрольних заїздів. І це буде заключна перевірка велогонщиків збірної Полтавщини перед початком виступів на чемпіонатах України. У Горішніх Плавнях відбулися матчі обласного етапу гімназіади з баскетболу три на три. Під час турніру, який проходив у залі спортивного комплексу «Динамо», тривала боротьба як за путівку до всеукраїнського етапу, так і за кубки турніру. Першими команду-переможницю виявили дівчата. У грі із представницями Пирятина успіх святкувала команда Полтави, в якій виступали дівчата ліцею номер чотирнадцять «Здоров'я».
Насамперед ми дякуємо всім захисникам і захисницям за змогу провести ці змагання. Це було, ну, досить важко, як на мене, особливо остання гра з Пирятином.
Баскетбол три на три. Які відчуття під час цієї гри у тебе?
Просто фантастичні. Я обожнюю як і повністю баскетбол п'ять на п'ять, так і баскетбол три на три. Але в три на три мені подобається те, що е, все швидше, і те, що можна забити побільше очків за те ж саме, той самий час. Ми займаємося всі в ДЮСШОР. Я обрала баскетбол, тому що мені також подобається швидкість, і мені дуже подобався наш тренер насамперед. Ну і просто гарна команда.
Ну, скільки вже займаєтесь баскетболом?
А, майже шість років.
Дівчата із Полтави мають досвід виступів у вищій лізі чемпіонату України з баскетболу. Переможниці турніру тепер представлятимуть Полтавщину на всеукраїнській гімназіаді.
Було важко, але сподобалось.
Що треба для перемоги на тепер всеукраїнському рівні?
Мотивація. Да. Це саме головне.
Багато працювати.
Як треба себе мотивувати?
Перемогою.
Перемогою, так. Якщо не виграємо, то тренер дасть нам. Дасть.
Вас обрали, ви ще команда з класичного, мабуть, баскетболу. Як вас обрали на три на три баскетбол?
Та просто сказали, їдьте, грайте.
Ну, майже вся команда, майже вся команда грає у вищій лізі, тому, мабуть, ми найкращі в школі, тому нас і обрали.
Важко і навчи- і вча- вчитися, і тренуватися. Ось е, як ви у школі там у вас навча- з навчанням?
Так, але заради результату то нормально.
Є результати у баскетболі, і у навчанні, так?
Так.
Ви всі відмінниці.
Ну, майже.
Під час ігор обласної гімназіади у Горішніх Плавнях команду Полтавської територіальної громади очолював вчитель фізичної культури ліцею номер чотирнадцять здоров'я Віктор Донець.
Хочеться сказати велике дякую нашим захисникам та захисницям за можливість проведення цих змагань. Сама організація змагань нам дуже сподобалася. Чи ми приїхали вже переможцями, я б сказав би ні, тому що було дуже важко. Особливо фінальна гра з Пирятином. Ну, ми доказали, що ми гідні представляти Полтавську О Т Г на всеукраїнському рівні, який відбудеться на початку березня у місті Києві. Дівчата тренуються як у ліцеї здоров'я номер чотирнадцять, так і в ДЮСШ. Тренером є з команди Ніщеменко Анатолій Павлович, який готував цю команду, а ми її підтримували і в навчанні, і на уроках фізичної культури.
Третє місце серед дівчат посіла команда Градизької територіальної громади. Баскетбольні майки із прізвищами зірок Ен Бі Ей на учасниках обласної гімназіади. Змагання серед юнаків зібрало справжніх фанатів баскетболу. Але свої зірки були й на цьому турнірі. Завдяки цим слем-данкам у соцмережах знають про юного баскетболіста з Полтави Андрія Лебідя. Свої ефектні технічні елементи юний баскетболіст викладає у соцмережах. Один із гравців полтавської команди Андрій Зачепило вирішив поближче познайомити прихильників спорту зі своїм тезкою.
Добрий день, студія. Сьогодні в нас е, очаровательний Андрій Лебедь, п'ятнадцять років. Він е, Андрію, зі, е, зі скільки год ви данчите?
Е, З тринадцяти.
З тринадцяти років цей хлопець вже ложе данки, поки е, некоторі <laughs> чоловіки не ложать їх у двадцять. Андрію, що ви можете розказати про себе?
Я народився в Полтаві, займався баскетболом з восьми, восьми років. <clears throat> Також займався шашками. Їздив три місяці тому на чемпіонат світу з шашок сто.
Андрію, хто ваш тренер?
Бугаєвський Владислав Вікторович.
А що ви можете сказати про Ломана Сергія Леонідовича?
<clears throat> Дуже гарна людина. Він наш е, президент Федерації баскетболу Полтавської області. Е, Він теж, до речі, наш тренер. Він тренує дві тисячі сьомий рік, а Владислав Вікторович дві тисячі восьмий.
В своєму залі в Полтаві він робить данки з двох рук, мельниця, данки з одної руки. Що він тільки не робить? Спінмуви, ну, це, це чарівна людина. Скільки ви забили е, В цьому році проти Запоріжжя на Вюблі.
двадцять сім.
двадцять сім очків. Це, це хіба не фантастично, люди? Як тобі вдається робити данки, Андрію? Розкажи нам.
М, Тренував прыжок.
Як? Відкрий секрет.
М, Пружин немає. Е, секрету ніякого немає, просто тренування.
Людина, людина огонь. Що? Підкачуєш? Підкачуєш?
Підкачую ноги.
Молодець. Все. А, студія пока.
Два Андрії з Полтави, а також їхні партнери по команді, впевнено виграли турнір обласної гімназіади.
Турнір видався дуже класним. Е, Ми приїхали сюди з дуже класною командою, гарний состав. Ми зайняли перше місце. Е, Було досить важко, команда з Пирятину теж була дуже гарною. Е, Всі з нас зіграли як можна краще. Тобто кож, кожен забив свої голи. Е, Ну і слава Україні! Хотілося б спочатку в Суперлізі, а потім, якщо піде, то в Європі, а ще краще в Ен Бі Ей.
У фіналі полтавська команда святкувала успіх у грі із командою Пирятина, яка стала другою.
Хочу єдине сказати, що як перш за все перемагає команда, а програє тренер. Оце я вам що. Сьогодні я вважаю, що перемогла команда. Я їм дякую.
Тяжкі, звісно, ігри були для нас, але виграли на щастя. Друге місце зайняли, це приносить задоволення.
Сподобалося, в принципі, але сама тяжка гра це було за перше-друге місце, так як там гравці більш опитні. Ну, а так враження загалом сподобалось, класно.
У матчі за третє місце участь взяли й господарі поля баскетболісти Горішньоплавнівської територіальної громади. У грі за бронзовий кубок господарі майданчика виграли у команди Бутенківської територіальної громади. Юні баскетболісти Горішніх Плавнів виграли цей поєдинок за рахунок переваги над суперником у зрості. Високі гравці здобували важливі очки для горішньоплавнівської команди, яка й стала бронзовим призером. У її складі діяв учень ЗОШ номер три імені Віктора Нижниченка Данило Новохатний. Цей юнак одразу знайшов взаєморозуміння із гравцями ЗОШ номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської, на базі якої й була створена команда Горішньоплавнівської територіальної громади. Данило розповів, як адаптувався у колективі гравців п'ятої школи.
Нормально. Половина з них ходить зі мною на баскетбол, тому нормально влився в команду. Було тяжко, але змогли. Третє.
Ну, за рахунок чого перемогли? Можливо, перевага у зрості була серед багатьох команд.
В зрості це на третє місце перевага в зрості. Е, з- ну, за команду, звісно. Гру за команду гру. Ну і за хорошу ігру.
Ну, ти центровий а, і так рухаєшся непогано. Як ти е, за, чим, можливо, чимось ще займався, крім баскетболу, там, координацію як відпрацьовуєш?
Та ні, займався, ну, займався баскетболом п'ять років, воно дало себе знати.
Зараз ти займаєшся?
Займаюсь.
Ну, с- е, в цьому виді спорту що головне тут: е, швидкість чи перевага у зрості? Е, три- Триочкові ось у суперника не пішли, і також та- ця тактика не спрацювала.
Ну, перевага в зрості. Ну, команда гра повинна бути. Розуміти один одного.
У вас це вдавалося, так?
Ну, якось вдавалося. Ну, третє місце теж непогано.
Кому програли?
Полтаві і Пирятину.
Е, Що там не вдалося?
Ну, у Полтаві перевага в зрості, та ще ходять. Ну, це дуже тяжка команда, тому
Більш гарна підготовка, можливо, ДЮСШ, да?
підготовлена вона так.
На церемонії нагородження консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Горішні Плавні Світлана Дем'янчук привітала усіх переможців та призерів і вручила дипломи та кубки найкращим трьом командам серед юнаків і дівчат. За підсумками турніру путівки на всеукраїнський етап гімназіади здобули дві команди Полтавської територіальної громади, які представлять область на національному рівні.